Привіт, привіт, наші любі хлопчики та дівчатка. Доброго дня вам, шановні батьки. Сьогодні до нас у гості завітав маленький гість – гномик. Хоч зовні він дуже схожий на людину, але все ж таки це казковий герой. Але не хвилюйтеся, ми разом із гномиком вирушимо в дивовижну країну, яка називається Людина, де й він дізнається багато цікавого про нас, людей.
Людей існує дуже багато, і всі вони різні. Мають різний колір шкіри, різне волосся. Хтось високий, а хтось низький, хтось худий, а хтось товстий. Усі люди різні, але є у них і дещо спільне. Усі вони мають тіло. Скажіть, а чи знаєте ви, з чого складається тіло людини? Голова, на якій є волосся, вуха, брови, очі, ніс, рот та підборіддя. Наступна частина тіла людини – це шия, потім тулуб. А ось на тулубі є груди, живіт та спина. А ще у нас є руки. Частини рук – це плече, лікоть та кисть руки, на якій є долоньки та пальчики. А ще у людини є ноги. Частина ноги – це стегно, коліно та стопа. На стопі у нас також є пальці. А для чого ж нам потрібні усі ці частини тіла? Давайте разом визначати, що вміють робити ноги. Вони вміють стояти, ходити, бігати і стрибати. Що ж вміють робити руки? Вони можуть щось тримати, підіймати, гладити, відчувати. А зараз скажіть, що вміє робити тулуб? Так, повертатися, нахилятися. Що вміє робити шия?
Так, шия повертає та нахиляє голову.
А чи знали ви, що в людини є особливі частини тіла? А називаються вони органи чуття. З їх допомогою ми дізнаємося про все, що є навколо. Органи чуття – це очі, вуха, ніс, рот та шкіра.
За допомогою очей ми бачимо усе навколо нас і розрізняємо кольори. За допомогою вух ми можемо чути та розрізняти різні звуки. А що ми відчуваємо за допомогою носа? Так, різні запахи. А ось це язик, з допомогою якого ми відчуваємо різні смаки. Кислий, солодкий, солоний або ж гіркий. Шкіра вкриває усе наше тіло. З її допомогою ми можемо визначити, тепло чи холодно на вулиці або в кімнаті, які на дотик предмети – колючі, м'які, гладкі або ж шорсткі.
Давайте разом із гномиком пограємо в гру. Визначте, який орган чуття потрібен для того, щоб дізнатися про той чи інший предмет.
Як ми дізнаємось про те, що дзвенить дзвіночок? Так, за допомогою вушок ми почуємо його звук. Як ми дізнаємось, що на небі з'явилася веселка? Так, правильно, ми її побачимо за допомогою очей. Як ми можемо дізнатися, що кактус колючий? Так, ми про це дізнаємось, коли доторкнемося до нього. Як ми дізнаємося, що хтось набризкався парфумами? Так, ми відчуємо їх запах за допомогою носика. А як дізнатися, що ми їмо піцу? Так, звичайно, за допомогою язичка ми відчуємо її смак. Що нам допоможе дізнатися про те, що настала ніч? Так, звичайно, наші очі. Як ми дізнаємось про те, що подушка м'яка? Так, ми це дізнаємось за допомогою дотику, доторкнувшись до неї. З допомогою чого ми можемо визначити, що куштуємо морозиво?
Так, з допомогою язичка. Як ми дізнаємось про те, що сміття має неприємний запах? Так, ми відчуємо цей запах за допомогою носика. Як ми можемо дізнатися про те, що співає пташка? Так, ми почуємо її спів за допомогою вушок. Молодці! Я впевнена, ви чудово впорались з завданням.
Щоб наше тіло було здорове і ми добре себе почували, потрібно дотримуватися деяких правил.
Дотримуватись режиму дня, робити зарядку, займатися спортом, вживати корисну їжу, дотримуватись правил гігієни.
А зараз, малята, щоб трішки відпочили оченята, пропоную вам погратися із гномиком. Уважно слідкуйте оченятами за ним. Діти, сподіваюся, вам було цікаво і сподобалася наша подорож із гномиком. А пригадайте, як називається країна, у яку ми мандрували? Про що ми розповідали гномику? Пригадайте, яких правил потрібно дотримуватись, щоб бути здоровими?
Дякую, діти, було дуже цікаво. Стільки нового дізнався про вас, наших друзів, людей. Я вам вдячний, але уже поспішаю до своїх друзів-гномів. Не терпиться розповісти про нашу з вами подорож.
І ми з дітьми дякуємо тобі, гномику, за таку цікаву зустріч. З нетерпінням будемо чекати тебе в гості ще.
Шановні батьки, допомагайте дітям пізнавати особливості власного тіла. Заохочуйте їх власним прикладом дотримуватися правил, які допоможуть почуватися добре та бути здоровими. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!